Знайшов в жінки на кухні таку от вагу, вона там хліб пече, щось там ще робить. І накрив скотчем, щоб не скотчем, а пакетиком, щоб не завеськати, щоб не получити за те, що скористувався, і залив 100 грам затверджувача і 300 грам, відповідно, смоли. Взяв секундомір собі, 2 хвилини його колотав, як книжка пише. Зараз добавлю колір. Ну, от скористався барвником, який прислали мені магазин разом з епоксидкою. І видно, що або він просрочений, або щось з ним не так, і він не розчиняється в епоксидній смолі. Його, можливо, не видно, але він залишається у вигляді таких гранул. Добре, що замішав небагато. Буду купувати інший барвник, чекати його і тоді фарбувати. Від себе хочу додати, що все одно це в мене ґрунтовочний слой, так що я вирішив додати чорного, щоб подивитися, як воно працює. І бачу, що тонкими слоями тут ніяк працювати не будеш. По-любому потрібен хоча б мінімальний слой, щоб воно забарвлювалося. Тому, можливо, цей барвник і хороший. Просто я, як чайник в цій справі, бачу, що потрібні товсті слоя, щоб воно вже якби дало колір. А так як я зараз тільки ґрунтую, то, в принципі, я думаю, що колір нормальний. Просто треба товстішими слоями його. Ну, в будь-якому випадку я продублюю і куплю іншої фірми ще колор, щоб бути впевненим в фініші. Так. Ось 400 грам в мене вийшло загрунтувати поверхню. Звісно, ґрунтовка вийшла никудишня. Раджу все ж таки брати ґрунтовку. Просто в магазині, в якому я, інтернет-магазині, в якому я замовляв, там ґрунтовки не було. Сказали, можете ґрунтувати епоксидкою. Це я просто в базу вирішив його зафарбувати. І за тонкого слою вийшла така справа. Але непогано. Хочу заакцентувати увагу, що запах є, але настільки мінімальний, що можна вільно дихати. Отак от. І так, залив столешню. Два куска получилось хорошо.
Даже з таким ефектом. Цей кусок получився хреново, із-за того, що в мене тут був розбухша столешня і треба було ґрунтувати темним ґрунтом. Тоді б його не було б видно на основі. Ну і цей кусок получився, можна сказати, що серед всіх найідеальніший. Проклеював тут кант скотчем теж, пізніше його знімав, щоб стікало. Де, підкажу сразу, де якщо уровень не виставили так, як треба, буде тікти в ту сторону. Якщо десь скотч не проклеєний нормально, буде там залисини. Ну, ці залисини я знаю, що з ними зробити. Все одно в мене буде там алюмінієва полоска стоять. В іншому випадку я б їх перед цим спочатку склеїв. Якщо не загрунтувати нормально поверхню, буде видно отакі штуки, якщо є набухша столешня. Ну, тепер буду ждати висихання. Потрохи знімав. Ну, треба приготуватися, що перших хвилин 5-10 знімаєш активно, поки воно стікає. Далі стікає повільніше. І все стає на свої місця. Добре, треба покласти скотч, бо не скотч, а клейону. Якщо нормально в два слої по полу не покласти, десь все одно протіче. Ну, висохне, покажу, як воно виглядає в кінцевому результаті. Так, ось відбулася кристалізація, пройшло вже 3 дні. Чи 2 дні, чи 3 дні. Підтримував температуру 20 градусів. Зібрав все докупи. Отак виглядає столешня. Скажу відверто, треба добре підбирати барвники, щоб вони забарвлювали нормально, тому що в мене все одно проявилося знизу текстура, яка була. І це мені не особливо подобається. Тому треба брати барвники, які добре забарвлюють. Інша справа, що я використовував тут два кольори, коричневий і чорний. Але вони так само в мене злилися. І дуже погано видно, де є чорний. Ось частинка чорного видно.
Але в будь-якому випадку видно слабо. Тому бажано використовувати більш якісні барвники для того, щоб замалювати або зробити якийсь малюнок. На даний момент, як для першого разу, мені подобається. Далі буде краще.